Доброго дня, мої дорогесенькі діточки! Тітонька Сова рада знову привітати вас на новому маршруті веселих новорічних мандрів. Сьогодні я познайомлю вас з дуже цікавою історією про те, як традиція святкування Нового року прийшла в наші краї. Та спочатку, як звичайно, ми згадаємо, де побував дідусь Мороз минулого разу. А для цього нема нічого кращого, як подивитися мультфільм про прекрасну країну Іспанію. Приїхав якось дідусь Мороз в Іспанію та й подався на арену. А біля входу дядько товстенний відпочиває, касир. Вентилятор включив, від спеки іспанської рятується. І тут знову Дон Кіхот, на цей раз зовсім маленький. Поки касир ловив лицаря невдаху, дідусь Мороз тихенько прокрався на арену, щоб тореадора привітати. Тільки діставати подарунок, як бик, побачивши червону шубу, кинувся на дідуся та як буцне його. Ай-яй-яй-яй-яй! Нехороший бик. Ось дідусь Мороз і полетів до себе додому на північний полюс. І нічого смішного. Адже іспанські дітлахи цього разу так і залишились без подарунків. Діти, не хвилюйтеся, з дідусем Морозом все гаразд. Ми з ним обов'язково зустрінемося трішки пізніше. А зараз послухайте уважно мою розповідь про те, як святкування Нового року прийшло в наші краї. Більше 300 років тому російський цар Петро подорожував Європою. І дуже подобалося йому все європейське, а більш за все до душі припав звичай зустрічати Новий рік на початку січня. Тому, коли Петро І повернувся в рідну країну, то перше, що він зробив, видав наказ відмічати Новий рік на Русі за новим календарем від Різдва Христового. В цьому наказі цар велів До першого числа січня місяця знатним і простим людям прикрасити свої житла деревами і гілками сосновими, ялиновими і ялівцевими, і щоб прикраси ці були весь тиждень новорічний. І всім один одного вітати з Новим роком з моменту початку вогнених втіх на Красній площі. Тобто з того моменту, коли почнеться святковий фейерверк. А ще цар велів стріляти в повітря із зброї малих гармат, щоб святкування це було на Русі не гіршим, ніж в Європах. Ось так і прийшов до нас Новий рік з ялинковими прикрасами, вогнями, багаттями, зимовими дитячими забавами, катанням на санчатах, лижах і ковзанах, ліпленням сніговиків, Дідом Морозом і подарунками. Правда чудово, діти? Тоді давайте усі разом подивимося мультфільм про те, як зустрічають Новий рік в Європі. В Європі дітлахи спершу наряджають ялинку красивими іграшками і, найголовніше, на ніч залишають на лісовій красуні по одній шкарпетці, щоб дідусь Мороз в них подарунки поклав. Тут веселощі починаються. Як же не обняти дідуся від радощів? Весело зустріли Новий рік діти і проснулись. А, можливо, це був лише сон, а можливо й ні. Незвичайна та добра історія про діточок і дідуся Мороза. А наші новорічні мандри, як і будь-який сон, коли-небудь закінчуються. І цей момент настав. Мені залишилось тільки попрощатися з вами, діти, до нових захоплюючих подорожей, побажати вам виконання бажань, щастя і всього-всього. Незабаром побачимося. До побачення, діточки. Здрастуйте, здрастуйте, мої рідненькі! Яка я рада, що ви знову завітали в гості до тітоньки Сови. Нас сьогодні очікує чудова, дуже незвичайна новорічна подорож. Та спочатку ми подивимося мультфільм про те, як зустрічають Новий рік в Європі, де ми побували минулої зустрічі. Дивимось разом.
В Європі дітлахи спершу наряджають ялинку красивими іграшками і найголовніше, на ніч залишають на лісовій красуні по одній шкарпетці, щоб дідусь Мороз в них подарунки поклав. Тут веселощі починаються. Як же не обняти дідуся від радощів? Весело зустріли Новий рік діти і проснулись. А, можливо, це був лише сон, а можливо й ні. А ви, малюки, як гадаєте, діточкам в мультфільмі тільки наснилося, що вони зустріли дідуся Мороза? Чи все ж це відбулося насправді? Я гадаю, що все було насправді, просто впевнена. А тепер настав час продовжити розповідь про те, де і як зустрічають Новий рік в різних країнах. Перенесімося до Індії. Уявіть собі, діти, в різних частинах цієї величезної країни Новий рік святкують по-різному. Одні з самого початку літа розпалюють величезні багаття, танцюють і співають навколо них всю ніч. Інші на початку осені влаштовують свято вогнів. Скрізь на дахах, вікнах, над дверима розкладають та розпалюють під вечір світильники. Діточки пускають по воді човники, в яких теж горять маленькі лампадки. Човники пливуть, а індуси загадують бажання. Як це незвичайно святкувати в одній країні Новий рік в різний час. Ви уявляєте собі, діти, наприклад, ви святкуєте Новий рік дома 1 січня, а 5 лютого їдете відзначати Новий рік в гості до бабусі. Правда, забавно вийде? А найголовніше, двічі більше подарунків. Добре придумали в Індії. А ще Індія відома на весь світ своїми кінофільмами. В них дуже часто всі погані й гарні герої у фіналі фільму виявляються родичами і, звичайно ж, миряться. А ще в цих фільмах багато б'ються, часто смішно падають і кривляються. І обов'язково багато танцюють і співають. Скажу вам відверто, дідусь Мороз зовсім випадково потрапив на зйомки такого фільму. А що з цього вийшло, ми зараз подивимося в мультфільмі. Дуже подобалось дідусю Морозу мандрувати Індію на великому слоні. А олень на це ображався і все намагався слону допекти. Їхав дідусь Мороз, їхав, як раптом Чує, кричить хтось. Дивиться, до Снігуроньки дядько нехороший чіпляється. Кинувся дідусь на допомогу, і зав'язалась бійка, ніби в кіно якомусь бойовику. Як переміг сміливий дідусь Мороз хулігана, так Снігуронька з радощів і до танцю пішла. Але що це? У дядька хулігана родинка? І у дідуся така ж точнісінько, і у Снігуроньки, і у оленя, навіть у слона. Тут і зрозумів дідусь, що таке буває тільки в індійському кіно, та й тільки під Новий рік. А нашій великій превеликій сім'ї, це я маю на увазі всіх-всіх діточок, котрі дивляться веселі уроки тітоньки Сови, настав час прощатися до наступної зустрічі. Незабаром ми з вами, діти, відправимось далі у веселі новорічні мандри, відкривати нові країни і знайомитися з новими традиціями зустрічі Нового року. До побачення, діти!